Якщо ви думаєте, що бачили усі можливі варіації супергеройських шоу, «Миротворець» змінить вашу думку. Серіал поєднує чорний гумор, абсурдні елементи і шалені екшн-сцени так, що кожен епізод відчувається як окрема божевільна пригода. Тут немає правил і звичайних сценарних ходів, герой руйнує стереотипи, а стандартні на перший погляд ситуації часто переходять в абсолютно непередбачуваний хаос, змушуючи сміятися і одночасно дивуватися від того, що відбувається на екрані. Головна сила серіалу – це поєднання брутальної іронії і повної непередбачуваності дій персонажів. Миротворець спеціально висміює супергеройські кліше, перетворюючи їх на комічний хаос, який формує унікальний стиль і атмосферу. Миротворець показує світ, де закони існують лише на папері, а будь-яка спроба їх дотримуватись закінчується катастрофою. Кожна серія як маленький вибуховий коктейль, бійки, переслідування і абсурдні конфлікти переплітаються між собою, створюючи відчуття постійного руху. Ніяких пауз для відпочинку, дія триває від першої до останньої хвилини епізоду. Миротворець – антигерой, який діє всупереч будь-яким правилам. Його вчинки часто шокують, але мають свою божевільну логіку. Другорядні персонажі, союзники та вороги додають глибини і непередбачуваності. Моральні дилеми, нестандартні рішення і чорний гумор переплітаються, створюючи багатошарову оповідь. Тут немає чистого добра, лише постійна гра на межі абсурду і насильства. Якісні екшн-сцени – це шалений мікс фізичних протистоянь і комічних елементів з монтажем, який підкреслює хаотичність і непередбачуваність. Кадри виглядають як живий комікс, кінематографічний підхід, яскраві кольори, контрастні сцени гумору. Кожна деталь додає енергії та драйву, абсурдні моменти роблять серіал унікальним. Музика та звукові ефекти підсилюють іронію та комічну жорстокість серіалу. Різкі удари, драматичні мотиви і хаотичні звуки створюють живий звуковий ландшафт, який підкреслює непередбачуваність того, що відбувається на екрані. За сміхом і хаосом приховані також важливі теми – відповідальність, межі моралі, наслідки рішень. Серіал показує, що навіть герой, який руйнує правила, стикається з реальними проблемами світу. Чорна комедія дозволяє подавати серйозні теми через абсурд та іронію, змушуючи глядача замислитись. «Миротворець» – серіал для тих, хто любить дикі, смішні і абсолютно непередбачувані пригоди супергероя. Якщо ви Хочете побачити персонажа, який руйнує усі стереотипи, сміятися над хаотичними ситуаціями і одночасно відчувати шалений драйв, цей серіал точно для вас. Не пропустіть «Миротворець» – це божевільний, іронічний і абсолютно унікальний супергеройський серіал, який тримає в напрузі від початку до кінця.